Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Також не забудь залишити коментар. Це допомагає просувати український контент. Приємного перегляду. Едуард Соболь повернувся в стартовий склад Страсбура і дуже швидко відплатив тренеру за довіру. Українець прорвався своїм лівим флангом та вирізав передачу на Хабіба Діалло, який і відкрив рахунок. Це дебютний асист нашого земляка у чемпіонаті Франції. Незадовго до перерви Діалло оформив дубль, скориставшись атакою, яку підготував Гамейро. У 21-му турі екстракляси Ракув обіграв Гурнік Забже. Владислав Кочергін вже на 10-й хвилині віддав на Гутковскіса, а нападник господарів відкрив рахунок. Це перший асист 26-річного хавбека в поточному чемпіонаті Польщі, також в його активі 3 голи. Мудрик втратив місце в основі після трьох поспіль поєдинків, у яких починав з перших хвилин. Команда українця не мала права на помилку. Лондонський клуб прагнув перервати чотирьохматчеву серію без перемог в усіх турнірах, а також взяти реванш за поразку на полі святих, які зараз посідають останнє місце в АПЛ і є головними претендентами на виліт. Мудрик вийшов на 64-й хвилині, але допомогти команді не зміг. У підсумку Челсі поступається Саутгемптону на своєму полі з рахунком 0-1. Віталій Миколенко потрапив у стартовий склад Евертона, а вже на 11-й хвилині просив пенальті. Українець впав у штрафному Лідса після контакту з суперником, безрезультатно. У дебюті гри складно було віддати комусь перевагу, багато боротьби, довгих передач і обмаль моментів. Типовий матч аутсайдерів. Евертон переважав хіба у володінні м'ячем, а на 64-й Евертон таки досяг свого. Забив капітан Шеймус Коулмен. Гол вийшов комічним, матч так і завершився з рахунком 1-0 на користь Евертона. Жирона просто знищила суперника, а один з голів забив саме Циганков. На 35-й хвилині каталонцям вдалася ідеальна геометрична атака, і новачку залишалося з метра замкнути скидку Рікельме. Перший гол Віктора в прем'єрі та один з найлегших за всю кар'єру. Дуже скоро Циганков додав і дебютний асист. Вінгер увірвався у карний майданчик та п'яткою елегантно відкотив на Хав'єра Ернандеса Карреру. Партнер не зіпсував красу. У підсумку Жирона перемогла Альмерію у надрезультативному поєдинку з рахунком 6-2. Олександр Зінченко забив дебютний гол за Арсенал. Українець вразив ворота Астон Вілли, відкривши лік своїм голам у чемпіонаті Англії. Каноніри здобули вольову перемогу і повернули лідерство в АПЛ. Допомогла осічка Манчестер Сіті, який сенсаційно втратив очки.